Мої вітання глядачам каналу. І знову задача з Олімпіади. Катер відправляється від пристані А і йде вниз за течією до пристані Б на максимально можливій швидкості. Рівно на половині шляху на річку опускається густий туман, і капітан катера приймає рішення зменшити швидкість катера відносно води вдвічі. Через час Т один тридцять хвилин туман розсіявся. Капітан виявив, що, рухаючись в тумані, він проскочив пристань Б. Швидко розвернувши катер і збільшивши його швидкість до максимальної, капітан привів катер до пристані Б за час Т два п'ятнадцять хвилин після розвороту. Знайти швидкість течії річки, якщо відстань між пристанями L велике дорівнює шість кілометрів. Розглянемо цю задачу, запишемо дано до неї. І так, за умовою задачі нам відомо, що в той момент, коли опустився туман, катер проплив відстань, яка дорівнює половині відстані між пристанями А та Б. А оскільки відстань між пристанями А та Б є шість кілометрів, то відповідно він проплив відстань три кілометри. Отже, відстань від точки А до точки О буде дорівнювати три кілометри. У цій точці на річку опускається туман, і капітан зменшує швидкість. Зрозуміло, що до пристані Б йому також залишається пропливсти три кілометри. Але через туман він не помітив цієї пристані і проплив далі. Коли туман розсіявся, він різко розвертає катер і пливе до пристані Б. І через п'ятнадцять хвилин прибуває до неї. Отже, у тумані капітан рухається тридцять хвилин, а на повернення до пристані Б він витрачає п'ятнадцять хвилин. За цими даними необхідно знайти швидкість течії. Також відомо, що, рухаючись від пристані А до пристані Б, він рухався за течією. Ну, відповідно, коли повертався, то рух був проти течії.
Розглянемо малюнок і спробуємо записати рівняння, які будуть описувати цей рух. Нам відомо, що відстань від точки А до точки О, власне, в тому місці, де з'явився туман на річці, капітан проплив три кілометри, але нам невідомо, скільки часу він на це витратив. Невідомий час. Але відомо, що в тумані він рухався тридцять хвилин. І оскільки він рухається за течією, то він пропливе деяку відстань L один, це відстань від точки О до пристані Б, яка визначається за формулою. Максимальна швидкість – це швидкість катера додати швидкість течії. Отже, швидкість катера додати швидкість течії, але нам необхідно врахувати, що за умовою задачі він швидкість катера відносно води зменшив у два рази. Тому швидкість катера максимальну поділимо на два і додамо швидкість течії. І рухався він в тумані тридцять хвилин, Т один. Наступний момент, коли туман розсіявся, і з точки С капітан повертається до пристані Б. Він проходить певну відстань, якусь L два. Це відстань від точки розвороту до пристані Б. У цьому випадку він збільшує свою швидкість до максимальної і рухається проти течії. Отже, від швидкості катера максимальної ми віднімемо швидкість течії і помножимо на час руху Т два п'ятнадцять хвилин. Якщо спробувати об'єднати ці, завда... ці два рівняння, то ми бачимо, що нам невідома відстань L один, невідома відстань L два, невідома швидкість катера і швидкість течії. І виходить, що у нас у двох рівняннях міститься аж чотири невідомо. Але з другої сторони ми знаємо, що від точки О до пристані Б залишалося пропливти три кілометри.
Тому цю відстань О Б ми можемо знайти як різницю відстаней, яку капітан проплив в тумані, і відняти ту відстань, яку він проплив, повертаючись назад. Отже, виходить, що відстань від точки О до точки Б, а це, ми знаємо, половина шляху між пристанями, дорівнює L О Б дорівнює L один відняти L два. Підставимо у ці рівняння вирази і отримаємо. Замість L один підставляємо вираз. Швидкість катера максимальна поділена на два, додати швидкість течії, помножити на Т один, відняти L два, а це максимальна швидкість катера відняти швидкість течії, помножити на Т два. І нам відомо, що це дорівнює L поділити на два. Або оскільки L це шість кілометрів, це буде три кілометри. Отримали рівняння, і нам необхідно знайти швидкість течії, але нам невідома швидкість катера. І тут, здавалося, необхідно ще складати одне рівняння, але давайте спробуємо підставити значення і обчислити, що ми отримаємо. І так, швидкість, відкриваємо дужки. Швидкість катера невідома, ми так її залишаємо. Швидкість катера поділити на два, помножити на Т один. Додати швидкість течії Т один. Відкриваємо наступні дужки. Відняти швидкість катера Т два. Відняти. Перед дужками знак мінус змінюємо на протилежний. Додатки швидкість течії помножити на Т два. І це дорівнює L поділити на два. Перенесемо всі доданки, які не містять вираз швидкість течії, в праву частину.
І отримаємо. В лівій частині в нас залишається швидкість течії Т один додати швидкість течії на Т два. Дорівнює L поділити на два, переносимо доданки, які не містять швидкість течії, в праву частину. Відняти швидкість катера поділити на два на Т один і додати швидкість катера Т два. Винесемо спільні множники за дужки. Маємо швидкість течії, а в дужках залишається Т один додати Т два. Дорівнює Л два, теж можемо винести швидкість катера за дужки, відняти швидкість катера, в дужках залишається Т один поділити на два, додати Т два. Ну а відповідно, швидкість течії звідси дорівнює L поділити на два, відняти швидкість катера в дужках Т один поділити на два, додати Т два. І поділити на Т один додати Т два. Виносячи, виносячи за дужки, допущена помилка. Тут не змінив знак, оскільки при винесенні швидкості перед дужками стоїть знак мінус, значить і тут у нас залишається знак мінус у другому доданку, і тут виправимо теж на знак мінус. Так. Ну і тепер спробуємо обчислити, що в нас вийде. Можна сказати, що ми не можемо обчислювати, тому що швидкість катера нам невідома. Давайте поглянемо, що ми отримаємо. Підставимо L поділити на двадцять три кілометри, Відняти швидкість катера, і дійсно вона нам невідома. Але підставляємо тепер значення часу. Т один поділити на два, це нуль цілих п'ять десятих години ділимо на два, виходить нуль цілих двадцять п'ять сотих години. І відняти Т два, яке теж дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих години. І поділити на час Т один додати Т два. А це у нас вийде нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих двадцять п'ять сотих, це нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. І як бачимо, у чисельнику у дужках у нас виходить нуль. А це означає, що швидкість катера у нас з розв'язку пропадає. І залишається, що швидкість течії дорівнює три кілометри поділити на нуль цілих сімдесят п'ять сотих годину. Вигідніше записати це у вигляді звичайного дробу. Це є три четвертих, четвертих години. Ну і тоді обчислюємо три поділити на три четвертих, обертаємо нижній дріб, трійка, трійка скорочується і виходить чотири кілометри за годину. Отже, швидкість течії у цьому випадку була чотири кілометри за годину. Задача розв'язана. Дякую за увагу.